В мене було чітке уявлення, що він мене не рахує взагалі за людину. Я ніколи не був любімчиком, я завжди був аутсайдером. На курсі показували етюди, і він кожного обговорював, обговорював з повагою. І потім: "Хто там ще? А, Женя! Е!" І от так. Я був наймолодший набагато зі всіх свого курсу. І Віктюк ніколи до мене по-нормальному не звертався, не реагував. Я пам'ятаю, що там я поставив дипломну виставу "Сніг", їхав в Одесу, і бухгалтерка мене, так ми зустрілися, бухгалтерка, він, і вона каже: "Я їду теж до Євгена в Одесу. А що він там поставив? Опять сніг?" От так. Тільки таке.
Тобто зневажливо, так?
Зневажливо, знецінювання, абсолютно. І Ні.
А ви розуміли чому?
Мені спочатку було боляче, але коли це вже було роками, я вже закінчив ГІТІС, це було вже четверте, п'яте, вже минуло 6 років. От таке далі ставлення. Щось змінилося, коли він побачив мою виставу "Анна Кареніна". Я це відчув. Він полетів спеціально в Томськ, подивився цю виставу. Там він мене взяв за руку, налив якісь віскі, бо там якийсь пельменний, замовив якісь віскі. Я пам'ятаю ці його очі, він так знімає окуляри і каже: "За цей день, коли бабця тебе привела до мене".